Всім привіт! Коли приходить пора цвітіння сакур, треба мати витримку японської катани та терпіння самурая, щоб дочекатися своєї черги на вхід до японського парку у Вроцлаві. Люди поспішають переняти у світ ніжної та швидкоминучої краси. Але цінність парку не лише в його рослинах, вона набагато глибша, як і сама історія східної перлини Вроцлава. Парк народжувався два рази в 1913 та в 1997 році. Обидва рази в його створенні брали участь японські майстри садово-паркового мистецтва. Головними ідеями було дотримання філософії Японії та передача символізму через ключові елементи традиційного японського саду. Вода символ життя та постійного потоку часу. Ставки та водоспади нагадують про безперервність змін у природі та важливість внутрішньої гармонії. Камені є символом вічності, стабільності та сил природи. Вони розташовані в певних композиціях, що відзеркалюють баланс між твердим і м'яким. Незвійним і плинним. Мости символізують перехід між різними станами буття чи фазами життя. Вони ведуть від одного етапу до іншого, а також нагадують про зв'язок між минулим і майбутнім. Рослини теж обрані не випадково. Вони мають певний символізм. Сосна, наприклад, символізує довголіття, а квітуча сакура средкоплинні життя та красу. Ліхтарі уособлюють духовне просвітлення і допомагають створити атмосферу спокої та медитації. Японський сад Вроцлава для мене є прекрасним кожної пори року. Він змінюється. Проживаючи свій річний цикл, але завжди лишається місцем сили, гармонії та самопізнання. А ви були в японському парку? Яка ваша думка про нього? Вросло вартий, аби про нього знати більше.